Сьогодні, десятого жовтня, відзначає День психічного здоров'я. Наразі ми перебуваємо на першому в історії фестивалі від психологічної служби Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Гаслом події став вираз «I'm fine», що з англійської перекладається як «зі мною все добре». Фестиваль має на меті поширити обізнаність про психічне здоров'я. Зокрема, гості мають змогу провести час за цікавими інтерактивами, відпочити і зарядитися позитивною енергією.
Локацією стала наукова бібліотека імені Максимовича. Хоч і ранок, та захід вже в розпалі, лекційна зала й коридор сповнені людей.
Вирішили змінити формат для того, щоб цей захід був більше для студентів, щоб було більше якихось інтерактивних завдань, тому що ми вирішили, що проводити в такий день просто лекції вже занадто сумно. І для нас це дуже масштабний захід, тому готуватися нам було трошки важко, але ми сподіваємося, що впоралися. Для нас було дуже цінно те, що долучилися усі наші волонтери, і у нас з'явилася велика команда, яка готувалася до цього заходу. Тому дуже раді, що сьогодні до нас прийшло так багато людей. І сподіваємося, що тепер кожного року наш день, Всесвітній день психічного здоров'я, буде проходити саме в такому форматі, і він буде подобатися нашим студентам.
На подію традиційно завітав і ректор Володимир Бугров. У своїй промові він сказав, що день має певний символізм.
Сюди в середмістя до пам'ятника Шевченку. Ось на перехресті, ось тут, на бульвару Шевченка, вулиці Володимирської, прилетіли російські ракети. Я показував тільки що фотографію з шматками, уламками. Насправді в мене три відра таких уламків, ми зараз даруємо їх гостям університету. десяте жовтня двадцять другого року просто фантастично показало питання психічному, ментальному здоров'ї, потребі вміти саморегулюватися, в потребі е- зберігати спокій, в потребі допомогти тому, хто біля тебе.
За збігом обставин незабаром після виступу була оголошена повітряна тривога.
Бачили, що у нас тривога, тому на момент тривоги ми маємо покинути це приміщення і перейти в укриття.
Коли загроза балістики минула, повертаємося на фестиваль.
Відбій тривоги, і зала знову наповнюється публікою. Вже за десять хвилин на учасників чекає лекція «Три кити твого психічного здоров'я».
Лекторами стали психолог Олексій Ляшенко, психіатриня Олена Краснонога і психотерапевтка Олена Ступак.
Вони розкрили основні аспекти своєї роботи, пояснили важливі відмінності між професіями та відповіли на запитання публіки, які попередньо можна було залишити анонімно. Спеціалісти детально розповіли, що саме може і не може робити кожен із них. Крім того, спікери пояснили, як зрозуміти, до якого спеціаліста звернутися, залежно від характеру та глибини проблеми. На зустріч також завітав керівник психологічної служби КНУ Роман Синельников. Він привітав усіх присутніх зі святом, подякував за активну участь та надихнув на проведення ще масштабніших подій.
Поділіться взагалі своїми враженнями проведеної лекції, який головний меседж ви хотіли донести аудиторії і взагалі яка реальність була?
Мені здається, що загалом була нормальна атмосфера, да, люди задавали питання, і я не думаю, меседж, мабуть, такий, що варто піклуватись про своє психічне здоров'я, варто звертатись до спеціалістів, варто про це думати. І я думаю, що якраз ті питання, які були, і ми змогли відповісти тільки на якусь частину з цих питань, це якраз показує те, що ця аудиторія дійсно цікавиться. І хотілося б, щоб кожен знайшов спеціаліста, не боявся до них звертатися і зміг вирішити свої проблеми, якщо вони у них є. Якщо нема, то він підтримував би інших. Я вперше тут, тому я не знав, який буде масштаб, ну, але коли я побачив аудиторію, я розумів, що вона буде повна, і вона була переповнена, тому я думаю, можна сказати, що я очікував, бо сьогодні популярна тема психічного здоров'я, і студентів все більше стає, вступає, тому я, в принципі, очікував, що буде так.
Угу.
Було досить е, цікаво слухати, тому що не було якогось там галасу чи ще чогось. В принципі, все структуровано, цікаво, мені сподобалось.
І тобто навіть ті питання не були такими, знаєте, як нудними чи щось таке, знаєте, е, душне.
Під легку музику на фоні, що створює настрій, на яскравих стільцях і кріслах-мішках відпочивають і студенти, і організатори. Цьогоріч у всьому світі День психічного здоров'я присвячений професійному вигоранню. На локації відвідувачів приваблюють не тільки тематичні меми на стінах, а й так звані острівці, названі за одноіменними персонажами із мультфільму «Думками на виворіт». На вході відвідувачів зустрічає острівець радості. Нам запропонували отримати книжкове передбачення.
Обирайте книгу, яка вам подобається.
Мені подобається ось ця.
У кращому разі вам поспівчувають, у гіршому звинуватять в негативізмі й скигленні.
Ці книжки у нас не просто так сьогодні виставлені.
Відвідувачі мають нагоду виграти одну із трьох книг, пройшовши квест, а саме спробувати себе на кожному з острівців. Тому ми заповнюємо форму, беремо листівку і прямуємо до наступного.
У нас тут острівець відрази з мультику «Думками на виворіт».
У нас тут є тест Люшера, і кожен колір відображає якийсь специфічний емоційний стан, якийсь специфічний настрій, і кожен колір відповідає за окреме самопочуття. Це ситуативний тест, і кожен раз при його проходженні може бути різний результат, тому що наші почуття, наші стани, це все змінюється. І, звісно, з кожним разом може подобатись різний колір, і він може відображати різні почуття.
Пройшовши, прямуємо далі.
Це острівець страху. Тут ми говоримо про власні страхи, про переживання, про те, що нас турбує, обговорюємо це, надаємо якусь пораду, підтримку і тому подібне. На столі у нас безпосередньо стоять буклети з номерами та поштами різних психологічних служб та гарячих ліній, куди можна звернутися за допомогою. Безпосередньо сюди включається і наша психологічна служба.
Поділившись своїми страхами і отримавши корисні поради, завітали до кольорового столу.
Це острівець смутку, і ми тут займаємося тим, що працюємо з емоціями. Запитуємо в людей, як вони почуваються, чи є якесь домінантне відчуття, і пробуємо його візуалізувати. Співвіднести з якимось предметом, кольором, формою, будь-чим, ну і намалювати. Власне, у нас вже велика картина. Цей острівець організовував Helper Hub. Це така організація волонтерська, проект, так, де студенти допомагають іншим студентам, надають емоційну підтримку. Це не психологічна консультація, але тим не менше багатьом студентам просто потрібно, ну і людям загалом, щоб їх почули, щоб їх підтримали, щоб сказали, що з ними все гаразд, що це не якась там проблема, що це можна вирішити, з цим можна щось зробити. І, власне, ми цим займаємось.
На останній точці острівці гніву заповнили бінго емоційного вигорання. У баночці витягнули глімер, написали, що для нас є ресурсною активністю, і також не забули листівку гайд за мотивами проєкту Psy of Work.
Я поспілкувався з прекрасними дамами, я буду спілкуватися з цими людьми, я зробив фотки, я дізнався про більше про психологію, психотерапію і психіатрію. А це допомагає мені, тому що я зараз вчусь на психолога на магістратурі, і я вважаю, що це чудовий захід, і прошу, люди, відвідуйте, будь ласка, такі заходи.
Наостанок учасникам запропонували подивитися другу частину мультфільму «Думками на виворіт». Фільм став найкасовішим у дві тисячі двадцять четвертому році, а головними персонажами тут є саме емоції. Поліна Євсеєнко, Олександра Заславець. Спеціально для психологічної служби КНУ імені Тараса Шевченка.